Доброго вечора. Ми з України. Я Ірина і наша, е, вірніше, теремочок, наша рубрика москальського теремочка. І ось уже перша карта випадає. Якийсь новий трофей у них. Якийсь, якась нова, да, да, їхніх темних ділішок. Радість за... Ви знаєте, чим я більше, ну, як то кажуть, чим більше дров, тим, тим більше, вірніше, чим далі в ліс, тим більше дров. І ось так, ви знаєте, чим час далі йде, тим більше я переконуюся, що ну, це настільки маразматична, слаба на голову, я скажу, нація. І я думаю, що ви мене підтримаєте, багато з вас, по крайній мірі, так? Ось, знов нам показує. Місяць – це настільки нехороша карта, але знаєте, яка карта? Неочевидна. Тобто, щось, ось це, знаєте, коли людині дуже тяжко на серці, вона не знає, що сталося. Тут неявні речі, але ось тут, бачите, це явні речі. Це, а, я не хочу так дуже близько показувати, то, що, то, що ну, YouTube дуже контролює мої а, відео, то я так буду обережніше. А, тим більше, що там контролюють не звичайні люди, а я так зрозуміла, якісь алгоритми, не алгоритми, а як вони називаються, ну, автоматично все йде, комп'ютери. Дивіться, ці дві карти поєднаємо. Поєднаємо це так, що, що в них робиться, ось наразі, що в них робиться, якийсь новий трофей. І в них, ви знаєте, це свято. Це свято, це радість. А накінець-то ми чиюсь голову. Ну, це може бути, образно кажучи, голова. Це може бути просто якийсь, знаєте, комусь, а, ну, як сказати, от ще одна наша перемога, наша заслуга, наших злодіянь, наших е, темних речей, темних справ. Це от ось це, ось це можна порівняти, мої любі, з цією Оленівкою. Чому я це згадую? Тому що от дуже добре підходить. Це може бути щось інше. Розумієте, це може бути те, що ми не знаємо. Нам же ж не все, на жаль, на жаль, а може і з другої сторони і на щастя, тому що, ви розумієте, здорової людини психіка не витримає стільки. Я просто вже, знаєте, вже настільки шокована. Ось. Робилося там звірство. І це, щоб приховати.
зрівняли з землею, да? Під, підпалили, розбомбили чи взривчатку, що вони там зробили. Ось це їхній ще один бал в їхню сторону. Отак я можу це сказати. Це, знаєте, це коли а, в мене йде така зараз асоціація, от коли людина робить, наприклад, бусинки собі, да? На, на ниточку, на, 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 на це натягує, так? Ось це, от, це ще одна бусинка. Ось це ще одна їхня е, звірство їхнє, яке не покарається. А хто сказав, що, що це все буде каратися? Вони так думають. Ви знаєте, дивіться, давайте так. А, будемо логічно. Ми, ми всі тут розумні люди, логічно будемо думати, так? Вони теж знають, що вони не будуть. Хто коли русських колись карав? А, вони вже не перше століття. Офіційно їх ніхто не карає. Їхні безправ'я, їхні, те, що вони роблять вже сотнями років, ніхто їх не карав. Те, що наші козаки їх карали, те, що наші зараз азовці, як то кажуть, зараз ходить така дуже інтересна, інтересний, вибачте, але я от скажу, зараз вся країна Азов. І ви знаєте, вибачте, але я це скажу, мене кожний русський гидує. Гидує. З їхньою мовою, з їхніми принципами. Це гидотний народ, від якого мене вже нудить. От. Хтось мені каже, що я дуже емоційна, щоб я не брала карти і не емоціонувала, щоб я в спокійному стані. А, мої дорогенькі, я емоціоную, коли я про це говорю, коли я про це думаю. Це значить, мені не робити просто для вас розкладів. Але вони все рівно виходять правдиві. От скажіть, ну що це неправда? Правда. Зробили, вибачте, гівно, а, а получили приз за це ще. Розумієте? Зробили злодіяння, а получили ще винагороду за це. Хіба це не правда? Правда. І, і тут емоціонуй, не емоціонуй, все рівно воно виходить так. Воно інакше не може вийти. Це тільки у москальського таролога може вийти, що це правильно ми зробили, ми победили, ми эту чорну тварь победили. Розумієте? От оцей принцип таро. А кожний таролог читає з свого світогляду. У мене світогляд такий. Для мене москаль – ворог. І я так считаю. Я не можу вважати, що вони побіділи зло. Ну як тут може бути зло? Побідіть. Коли зло побіждають, трофеї не збирають.
Люди не вихваляються. Коли зло побіждають, людина не вихваляється. Оці всі мужні казочки, пам'ятаєте, коли побідив там Змій Горинича, він ж ходив по всіх усюдах і по всіх чатах кричав, що вони побіділи? Змія Горинича? Ні. Ну, туди чатів не було, але все рівно. Його прославляли, а не він сам себе прославляв. А москаль сам себе прославляє. І, і це було завжди так, і це так і є. За свої злодіяння ж себе і прославляють, що вони звірі. Хоча, ви знаєте, звірями їх теж не можна назвати, тому що е, звір це, це звірина, тварина, це, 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 це вони не, не, не вбивають просто так, тільки щоб е, поїсти. Я навіть не кажу жерти, бо москаль він жере. Він жере, він поглинає. Це чорна прірва, чорна діра. До речі, чорної діри не існує. Як нас світове правительство, як нас файно замилює. Нам всякі казочки розказує. От не дойду я, не дойду я. До мене ще не дійшли ті карти, які я хотіла, але я підберу, можливо, якісь інші. І такі зроблю. Можливо, вже на цих вихідних я зроблю, бо у мене ще мої внуки. От так. І давайте тепер подивимося, що у них там робиться. Так, краєм ока. Ну да, їм хорошо зараз, а чого ні? Вони відстояли свою точку зору. Вони побіділи зло. Ну, в їхньому плані вони зло побіділи. Москалі вонючі. Щоб вони вже всі повиздихали. Відверто. Вже все. Я вже все. От ви знаєте, після Оленівки я вже конкретно. Був, коли цей супермаркет, Харків, ви розумієте, це, я так скажу, ви знаєте, проблема в тому, що ми звикаємо потрохи до цього звірства. Це не добре. Це не добре, тому що ми вже, знаєте, вже коли занадто багато цього звірства, ми просто дійсно звикаємо. Ось, дивіться, ця карта е, говорить, ну, в неї багато значень, але я ось чомусь в мене одне пішло зараз значення цієї карти, якщо ми візьмемо ось цей розклад, бачите, вони вважають, ви знаєте, оце біблійська сцена, всі знають цю біблійську сцену, коли Єва дає Адамові е, заплі... цей, е, заборонений плід. М? От вони вкусили цього забороненого плоду. Вони зрозуміли, що вони безкарні. Ніхто їх не покарає, ніхто їх не осудить, ніхто їх не притягне до відповідальності. Оті е, санкції, це, знаєте, як слона комар укусив. Може, хтось пам'ятає такого віршика. Гостював комар у нього, наступив йому на ногу.
От. У слона болить нога. Може, хтось знає, я з дитинства це пам'ятаю, тато зі мною вчив. Отак оце. Це, знаєте, як, ну, ну нічого їм, оті санкції наразі нічого. Я так розумію, що ну от вони, от бачите, сидить, сидить, о, сидить. У них зараз йде, до речі, якось трошечки підфартило їм. Вони ніби зараз трошечки привоспряли. Я не хочу від вас щось приховувати, я буду, я казала, що я вже в моїх розкладах буду, хто не витримує якоїсь правди, будь ласка, не дивіться мої відео і все. А хочете казочки слухати, йдіть до інших тарологів. Я буду говорити те, що я бачу. От вони е, з'їли зараз, з'їли, зжерли, попробували цього запретного плоду, хоча вони цей плід жируть уже е, всю їхню історію. Ось. І наразі у них, я так бачу, у них наразі е, піднялися духом. Якось вони воспряли, я не розумію чому, тому що у мене зараз внуки, і я цілими днями з ними в дорозі, і я взагалі маю е, щастя, що я трошечки хоч десь колись такого от вам відео ще поки що роблю. От, і дивіться, розумієте, і а, вони ніби воспряли духом. Я не знаю, от ви мені напишете, що в них там таке сталося, що вони воспряли духом. Я не знаю, але я розказую те, що я бачу. Розумієте, вони вибрали цей шлях цього запретного плоду. Вони вибрали цей шлях звірств, катувань, і що їм за це нічого не буде. Ви знаєте, коли, добре кажуть, коли людина наркотика якогось попробувала, вона вже не може від цього відмовитись. Це як от людина, яка палить, да? Або алкоголіки. Оце то саме. Людина вже попробувала, людина садист, людина звір. Ну і звір теж не можна назвати, тому що звірі є звірі, а це же ж тварюки. От. Розумієте, вони вже інакше не можуть. Вони, ви бачите, до останнього солдата. От знаєте, що мені пішло? Що у них зараз дух настільки воспряв, їхній патріотизм, оця вся пропаганда, оце все, що в них зараз це настільки дух піднімається, і в них же ж там пропаганда йде, хоча вони вже так забрехалися, що там в ті, допустимо, візьмемо ту Оленівку, так? Там же ж так все роз, розмалювалося, що ми самі себе стріляємо, ми самі себе розрушаємо. Це вже настільки треба бути дебілом, щоб такі дурниці говорити. Ну, в принципі, москаль тим і славиться, казочками розказує. От. Це, це історію тисячу разів переписую. До речі, у них, от вам зараз відверто скажу, у москалів замашки як це називається, елітної сім'ї. Вони, будемо так казати, вони від них, напевно, перейняли. Розумієте, тому що елітна сім'я, була би вона дійсно елітна сім'я і дивилася за порядком, вона би оце все присікла. Оці неподобства, ці звірства. Ось. Вона би їх присікла. А вона не присікає, вона ще їх підстрікає. І ви знаєте, в мене, я, я збираю, хотіла зробити сьогодні, я не знаю, я не встигну, тому що треба е, з внуками щось робити. Хотіла зробити на Китай, Тайвань і Америку. Я робила вже Китай, Китай і Тайвань, робила десь місяць назад, може трохи більше розклад. Але, ви знаєте, час міняється, треба розклад повторяти. Тому що а, події відбуваються, все міняється. Ви мені от розкажете, що в них там таке сталося, що в них дух піднявся. Вони, ви бачите, до, до останнього. Ну, я чула таке, що ті, хто на полю бою, у тих немає того патріотизму, вони готові тікати. Їх просто посилають, якщо будуть тікати, їх просто ззаду свої ж й перестріляють. Розумієте? Ось, а це, я так скажу, народ, зборище, ото зборище, що там живе. Зборище отих от непонятних, шайка якась. Якось так, чомусь вони воспряли. Я по розкладу це бачу, але я не розумію, чому, що, що сталося. Розумієте, оце ви мені напишете. Які там зміни зараз? Хотіла зміни послухати, запитати, а що це мені хочуть Таро сказати? А, ви знаєте, якась угода у них. У них якась угода. А, або з якимись матеріальними ресурсами, їм прямо підфартило. У, у них уже що-то підфартило у них. Ось це, ви знаєте, цього вони, от я питаю вас, а Таро мені вискакує і хоче мені сказати тим, що о, у них підвалило щось. І це не, мал, не маленька сума. Це може бути все, що завгодно. Це можуть бути ресурси як а, зброя, як а, грош, а, ну, тобто фінанси, і може бути ще щось. А, тобто якийсь товар, якісь детальки, якесь щось може, щось їм підфартило, того, того ніби як їм щось підкинули. Да? Бачите, їхні забаганки, їхні бажання, ніби як таке враження здійснюється. Ви бачите? Да-да-да, того вони радіють. Я хотіла ще коротко запитати, що робиться у їхній верхушці конкретно. Що там нового відбулося за ці дні, що ми не дивилися. Да, підвалило щось їм. Да, від, від, е, Що їх від стагнації врятує, да? Забаганки, бачите, оці забаганки, да? Да, да, мої любі. Якийсь десь договор з кимось, з якоюсь країною, тут може бути і три держави, щось підвалило їм ззовні, тобто не внутрішнє, щось ззовні, щоб їхню стагнацію трошечки протолкнути до перемоги, отак я це бачу. Щось їм підфартило, щось їм підкинули. Не будемо далі роз... розсивота. Давайте подивимося валер'яночку ще на сьогодні, мої дорогенькі. Що там цікавого, що там відбувається, що, які нам поради, які нам надії дасть маленький принц. Мої любі, мої дорогі, віримо, по-перше, в нашу перемогу, наполягаємо на цьому. Про це треба говорити. Про це все треба говорити. Підтримувати, хто що може, як, як може. Любі акції, протести, хто за кордоном, хто де. Тому що, ви знаєте, оце, що зараз відбувається, це вже, вже, вже ну, настільки цинічні речі відбуваються. І світ мовчить. Як ті, от, ті всі організації, хрести їхні. Немає значення, який хрест, то все, все воно блудне. Ось. І так, дивимося, які нам надії дають, яку надію дасть нам маленький принц. А боротьба продовжується, мої дорогі. Продовжується боротьба. І ви знаєте, як тут символічно показується, що ми боремося за то світло. Бачите, ми запалюємо світло на всю землю. На всю землю запалюємо світло і боремося з всесвітнім злом. Україна мужньо бореться. І маємо надію, що ми переможемо. Зараз подивимося, що у нас тут. І, до речі, ви бачите, у нас теж ідуть переміни. Два, дві монети говорять про те, що дійсно йдуть переміни. Бачите, якісь, щось нам теж підвалить. Єдине, що бачите, що, ну, я це чула теж, що е, німецькі ці, не німецькі, а чи американські, чи, чи оті хаймерси, чи які, чи німецькі, німецька якась зброя, зараз от не скажу, не буду брехати, якась німецька зброя виходить з ладу. Ось. Але я бачу ось по цим картам, скажімо так, допомога все рівно йде в Україну не такими темпами, не так швидко, не так ем, е, потужно йде. На жаль, не так, як би хотілося. А, але, бачите, і наші теж заправляють, як би це сказати, стають до роботи, ремонтують і зразу знову на, на, на передову. Бачите як? Давайте ще одну карту для нас усіх, яка надія нам.
Так, що, ви знаєте, от ми коли будемо разом, бачите, будемо разом, переможемо. Далі до перемоги, не здаватися. Ні в якому разі ми не здаємося, ми не віддаємо ні своїх територій, ні своїх людей. Нам треба не здаватися. І ви знаєте, ось ця приказка, яка про війну йде, як вона називається, зараз я скажу, згадаю. В любви, как и на войне, все методи хороші, якось так. Я німецькою вже знаю. Я вже німецькою. Я колись, знаєте, двадцять п'ять років назад все перекладала на німецьку, а тепер треба перекладати на українську. І ви знаєте, важкувато, забула. І не знаю, як у нас це скажуть, але ось всі методи добрі, все використовуємо, абсолютно все. Якщо ці тварі підлі, значить треба з ними так само. Ну, а що робити? Хоча, ви знаєте, я ніколи не чула, що наші військові знущаються над військовополоненими. Ніколи не чула. Єдине, що я вам скажу, ви знаєте, я колись читала про тортури козаків. От відверто вам скажу, поцікавтеся. Там дуже цікаві речі. Як вони катували зрадників, як вони катували ворогів. Ви знаєте, відверто скажу, мене аж мурашки по шкірі бігати почали. Бо то, що там, там дійсно страшні речі. Хоча, хоча вони не такі садистські, як у москалів. Розумієте, вони просто, як би це сказати, там більшість, наскільки я пам'ятаю, там більше за своїх зрадників. Там не катували так чужинців. Наскільки я пам'ятаю, своїх зрадників. У них були свої методи. От. Але, але, на жаль, це все історія забуває. Да. Гаразд, мої дорогенькі, бо боротьба продовжується. Мирної вам ночі, мої любі. Зустрінемося зранку. Ось, тому бережіть себе, робіть техніку, щоб дожити до ранку. Тому що речі такі, я, я чула, що там Якусь а, пару прямо в ліжку бомба залетіла, що то навмисне вбивство було москалів. Людина дуже багато зробила для України, я не пам'ятаю прізвища. Уже такі два, два пенсіонера, які не втекли. От, а залишилися і робили все для України. Гаразд, мої дорогенькі, пам'ятаємо всіх загиблих, нікого не забуваємо. Кому вигідно безіменний солдат, це у москалів. У нас наші воїни, наші герої мають імена, мають прізвище, і їх треба пам'ятати. Мирної ночі, мої любі. Ні, я так не можу вас лишити. Треба якусь хорошу карту. О, бачите? Да. Тільки сила, добро, добро до себе, до своєї країни, любов до своєї країни нас е- буде тримати на плаву, як би то сказати. О, си... Наша сила у любові до себе, до своїх ближніх, до українців, до своєї землі. От так, мої дорогенькі. І це допомагає нам боротися. Люблю вас, мої любі, цілую, обнімаю кожного з вас. Ви мої рідненькі. Щиро вам дякую. І мирної ночі, добраніч, добраніч, добраніч.